До першого вересня ліцей «Самара» переїжджає у відремонтовані приміщення середньої загальноосвітньої школи номер вісім. Для класів же початкової школи, які повертаються до школи номер вісімнадцять, утеплюють фасади і ремонтують сантехніку. А дитячий садок «Ювілейний» після ремонту віддадуть дошкільнятам. Цю комплексну програму, спрямовану на підвищення комфортності навчання школярів, ініціювало в минулому році керівництво міста. Її основна мета – створити якісно нові умови для роботи унікального навчального закладу Новомосковська ліцею «Самара». Одночасно ця програма знижує навантаження на школу номер вісімнадцять і повертає дошкільнятам дитячий сад «Ювілейний», який майже двадцять років займали початкові класи вісімнадцятої школи. На вирішення цієї комплексної програми народний депутат України від нашого округу Вадим Нестеренко допоміг залучити кошти обласного бюджету. Необхідно відзначити і те, що останні двадцять років при колишньому керівництві централізованого ремонту шкіл міста приділялося вкрай мало уваги. Зміни на краще почалися тільки в останні два роки. Не дивно, що у батьків учнів початкових класів школи номер вісімнадцять виникли обґрунтовані хвилювання про те, хто буде фінансувати невідкладний ремонт приміщень, в яких з першого вересня повинні почати вчитися їхні діти. Це буде як при Літвіщенку, при якому ліцей створили, але грошей на ремонт займаних їм приміщень двадцять років не виділяли, або буде по-новому. Розуміючи хвилювання батьківської громадськості, начальник управління житлово-комунального господарства та капітального будівництва міськради Станіслав Сігіда ініціював проведення виїзної наради в школі номер вісімнадцять, на яку запросили не тільки чиновників, підрядників, а й це, мабуть, вперше в нашому місті представників батьківських комітетів з першого по четвертий класи.
шестнадцатого июня родительский комитет э, обратился к местным властям о том, что их выселяют э, с Украинской три садика «Юбилейный» и заселяют восемнадцатую школу. Э, а жалоба такова была, что э, состояние корпуса восемнадцатой школы неудовлетворительное, как-то, так как девятнадцать лет не проводились никакие ремонтные работы, э, канализация в ужасном состоянии, а также классы. девятнадцатого июня мною было инициатира- инициировано совещание в восемнадцатой школе с участием родительского комитета, э, представителей управления жилищно-коммунального хозяйства и строительства и директор школы. Обследовали, действительно, жалобы родителей обоснованные, канализация в ужасном состоянии, кабинеты неудовлетворительные, э, из шести санузлов три ра- рабочих.
Э, На ближайшем исполкоме двадцать первого июня было принято решение о выделении средств на капитальный ремонт канализации, санузлов э, через управление Ж К Х, а также на текущий ремонт кабинетов через управление образования.
Представники місцевої влади, підрядники та представники батьківських комітетів оглянули приміщення та обговорили, які невідкладні ремонтні роботи необхідно виконати, щоб учні молодшої школи з задоволенням прийшли вчитися на нове для них місце. Разом провели обхід помешкань та визначили обсяг і перелік ремонтних робіт.
Проектант уже э, передал проект в экспертизу. В скором времени уже выйдет с экспертизы, и с подрядной организации поставлены, поставлены условия, что до двадцать пятого августа все работы должны быть выполнены.
Це рішення оформили в документ, який підписали і представники батьківських комітетів.
На капитальный ремонт канализации миллион сто семьдесят, на текущий ремонт двести тысяч было.